Христос посереді нас. Заповідь Господня каже: люби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, всіма помислами Твоїми і всім твоїм почуттям, і люби ближнього свого, як самого себе. Що ці заповіді нам говорять? Щоб ми були зосереджені у почуттях, у любові до свого Бога Творця. Щоб ми любили так само, як себе любимо, ближнього свого. Бо кожен із нас носить образ Божий. І ми всі являємося братами і сестрами. Так хоче Господь, щоб ми були вірні один одному, так як Господь вірний нам. Ви подивіться, коли ми грішимо, Господь не цурається нас. Він не карає нас зразу. Він чекає, щоб ми навернулися. А коли ми навертаємось до Нього, Він ближче стає біля нас. Він хоче з нами, йому приємно з нами бути, коли ми віримо у Господа Бога. Як любити Бога? Послухаймо притчу сьогоднішню, що сказав Ісус Христос про багача і Лазаря. Багатий чоловік, який має багато грошей, має слугів, він майже мало працює, тому що на нього працюють люди. А чим він займається, багатий чоловік? Він займається відпочинком. Він займається гостиною. Він гощає своїх друзів, він ходить в гостину. І так проходить його життя. А що думає бідний чоловік, який не має грошей, який хворий, який не може працювати? А він думає, щоб наситити свій, свій желудок, тому що голодний. А голодна людина завжди думає про їду. Бо так воно є і так буде.
Отже, багата людина живе у розкошах, а бідний хоче, щоб йому допомогли, бо він не може працювати. І ходить, щоб хтось дав йому кусочок хліба. І так само сьогоднішнє святе Євангеліє нам розкаже про Лазаря. Лазар був бідний і хворий. Він навіть не міг ходити. Він прийшов до багача, щоб багач йому дав кусочок хліба. І ліг на ворота, бо не мав сили навіть стояти і сидіти. Лежав на воротах у багатого, щоб той виніс йому трошки хліба. А багатий чоловік сидів за столом із друзями своїми. Випивав, співав. Весело було їм дуже, тому що є що їсти, пити і веселитися. А Лазар лежав на воротах весь в ранах. І пси приходили, лизали рани йому. І багатий чоловік не, не вийшов до нього, не дав нічого йому, тому що він не пізнавав, як кажуть в народі, ситий голодного не знає. Як би то воно не було, чи життя проходить і в бідного, і в багатого. Дні не вертаються назад, все йде вперед. Помирає багатий чоловік, який прожив дуже щасливим життям. Добре йому було тут, на цьому світі. Може, він жалів за цим світом, але все рівно треба помирати. Тож похоронили багатого чоловіка з почестями, так і хоронять завжди. Помирає і Лазар бідний. Його душу ангели понесли на лоно Авраамове, у місце світле, де є відпочинок. І продовжує Ісус Христос свою притчу так. Побачив багатий чоловік Лазаря на лоні Авраамову і каже: «Отче Аврааме, Пошли Лазаря до мене сюди, щоби омочив свій палець у воду і дав мені одну краплю води, бо дуже я мучуся в полум'ї цьому. Так просить Авраама. Авраам каже: ні, це недобре буде, тому що ти заслуговуєш на те місце. Згадай, як ти прожив своє життя на землі, як ти бенкетував, як ти радів, як ти набувався. А Лазар готовий був з'їсти крихку, кришку хліба від тебе, ти не дав йому. Йому пси лизали рани на твоїх воротах, ти не вийшов до нього, ти не дав йому нічого. А дальше поміж нами і вами велика пропасть. Ніхто не зможе сюди прийти від вас і від нас туди піти ніхто не зможе. Тому багатий продовжує просити Авраама: пошли, пошли когось до моїх братів, бо в мене їх п'ять. На землю пошли, щоб вони не попали в це місце, де я, щоб вони чинили добро один одному. І каже Авраам, мають вони пророків Мойсея. Вони читають їх, хай працюють так, як вони пишуть. О, якщо би хтось прийшов і звідти, воскрес із мертвих і сказав йому, вони б повірили. Бо я теж мав писання Мойсея і пророків, але я не хотів в це вдумуватися, бо життя мене не заставляло читати їх. А коли хтось воскресне із вас, вони послухають. Ні, відповідає Авраам. Якщо Мойсея і пророків не послухають, то і хто ж би і прийшов з мертвих, вони не послухають їх. І так, дорогі браті і сестри, може хтось ще думає сьогоднішній день, що немає вогню, що немає місця відпочинку у тому світі. Адже сам, сам говорить Ісус Христос, що є і вогонь, і вічне життя. І що би ми задумались над цими словами, Що вірити у пекло і вірити в небо варто чи не варто? Може, скажемо, якщо би хтось прийшов із мертвих і сказав би мені, я б повірив, або би більшу віру мав, досконалився в своїй вірі. Але не прийде ніхто до нас сказати з мертвих. Бо ми скажемо, що то призрак нам показався. Ми не повіримо. А слухаймо і читаємо Слово Боже, що каже сам Ісус Христос своїми устами. Любіть один одного. В чому виражається любов наша до ближнього? Не тільки то, що похвалити Його і порадіти з Ним, а допомогти Його. Якщо він голодний, нагодувати Його. Якщо він не має що одітися, одіньте Його. Якщо він хворий лежить, відвідайте Його. Оце є любов до ближнього. А ми думаємо, що любов до ближнього тільки те, щоби усміхнутися до нього і похвалити його, і більше, і все вже закінчилося. Ні. Треба розуміти один одного. А в нас розуміння є в тому, щоб допомогти, підсказати, розвеселити, потішити сумуючого, допомогти в лікуванні, так як належиться один одному брат, братові. І тому є над чим роздумувати над сьогоднішньою притчею, де нам розповідає це все Євангелист Лука. Є над чим задуматися, тому що нас чекає вічність. Бачите, Христос не сказав, що є третє місце, де є ні жарко, ні холодно. А Він сказав, що де полум'я є, а полум'я горить страшно. Воно не жаліє нікого. Ви чуєте, що багатий чоловік просить одну каплю води. Одну каплю тільки, щоб обмочити язик свій. То значить, яке терпіння, яка жажда, яка мука чекає на нас з вами, коли ми не виконуємо заповідь Божу, коли ми творимо добро один одному, коли ми, наоборот, Обсуджуємо один одного, завидимо один одному. І так до нас приближується вічний вогонь. Тому, браття і сестри, Господь не прийшов нас погубити, Він прийшов нас спасти. То слухаймо слова Його, що проповідується із Святого Євангелія. Хто має можливість, читаймо Святе Письмо, роздумуймо над ним. І так ідемо з вами всі до життя вічного, де є лоно Авраама і де відпочинок вічний, як достоївся відпочити бідний Лазар, який так набідився на цьому світі, а там він відпочиває. Його життя світове пройшло як сон. Він може тільки деколи згадати, як він натерпівся на цьому світі. А там від нього тої радості ніхто не забере. А умножиться та радість у нього у вічки вічні. Амінь. Христос посереді нас.